Ви знаєте всі, що до сьогоднішнього дня я все робив для того, щоб в Чернігівській області був спокій. До сьогоднішнього дня я все робив, щоб не робити ніяких різких рухів, рухів в роботі мера і міської ради. До сьогоднішнього дня я все робив, щоб не було ніяких катаклізмів в управлінні міста. Але ж декілька тижнів, особливо, особливо на минулому тижні, до мене було дуже багато скарг і звернень від громадян міста Чернігова, від дружин мобілізованих. Хочу вас проінформувати, що у нас були створені тринадцятий і сорок перший батальйон, де в кожному батальйоні до п'ятисот чоловік. Це були створені територіальні батальйони, які повинні бути тут, на Чернігівській землі, на кордоні з Росією. Але ж дев'ятого травня тринадцятий батальйон був відправлений на передову. дев'ятого червня за місяць був створений сорок перший, так само був відправлений на передову. На сьогоднішній день, на тому тижні, дружини з відчаю приходили до мера і повідомили мені про те, що вони приходили, просили говорити з керівництвом України, звертатися, допомогти їм в питанні ротації. Тому що за цей час, ви знаєте, що була ротація Нацгвардії, міліції, але ж ротації цих батальйонів не було. Я почув від дружин те, що мер відповів, що це не його парафія. Йому не до цих питань. Тому на тому тижні, при зверненні цих дружин жіночок, я звернувся до фракції «Батьківщини», щоб вони провели консультації з іншими депутатами з приводу проведення позачергової сесії, не закритої, а відкритої, щоб ми в родинному колі проговорили ті питання, які ми можемо вирішити. Я на рівні, як депутат Верховної Ради України, міська рада на своєму рівні, тому що тут потрібно дивитися не тільки на юридичні аспекти, а повинні дивитися ми і на людські аспекти. А на сьогоднішній день для нас з вами надзвичайно важливе питання – це родини мобілізованих, загиблих і поранених. Тому що я рахую в першу чергу, що я, ми перед ними всі в боргу, що вони знаходяться там, а ми знаходимося тут, на мирній землі. І ми повинні все зробити, тому що коли телефонують з зони АТО і говорять, чи про маму, чи про батьків, чи то про переселення, чи про допомогу, то якщо для них буде так, що тут буде спокій в їхніх родинах, то і їм там буде спокійніше. Тому ми повинні все зробити для того, щоб вони не відчували ні в чому проблеми. Я звернувся до фракції «Батьківщина», і ви знаєте, побачив опір тому, що з моїх джерел, на мою думку, шановний мер, шановний керівник апарату, його заступник Крок, все робили для того, щоб не провести сьогодні цю сесію. Телефонували депутатам, Комусь говорили про якісь контракти. Намагалися, Віхров намагався забирати документ, поданий фракцією «Батьківщина» сімнадцятьма голосами, вже не скласти собі в сейф один примірник, подали другий, другий забрав у відділі. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що це є аморальною поведінкою мера, аморальною поведінкою таких людей, які не можуть займати ці пости. І тому, з свого боку, я вважаю, що ми, і звертаюся до депутатів, щоб ми підняли сьогодні питання, поставили порядок денний і проголосували про дострокове припинення шановного мера, про вимогу відставки таких керівників і виконкому. Дякую за увагу.